Вітаю, любі учні! Ми з вами продовжуємо вчити хімію в 9 класі. Для початку пропоную згадати найважливіші теми, вивчені у 8 класі. Перша тема, яка виноситься на повторення, запишіть, будь ласка, в зошит склад і властивості основних класів неорганічних сполук. Ми з вами живемо у світі речовин, їх дуже багато. І для того, щоб нам легше було вивчити їх властивості, краще буде розділити на групи. Всі речовини за складом ми можемо розділити на дві великі групи. Це будуть прості речовини і складні речовини. Нагадую, діти, прості речовини – це ті, що будуть утворені атомами одного й того ж хімічного елементу. Їх, в свою чергу, ми можемо розділити на метали і неметали. Запишіть, будь ласка, дві стрілочки вниз і характеристику коротеньку до кожної з групок. Як зрозуміти, що проста речовина є металом? За варіантом періодичної системки, яку я вам прикріпила тут в презентації, це зробити дуже легко. Чому? Бо металічні елементи позначені сірим фоном. Так? Тобто ті елементи, які позначені сірим фоном, це є металічні елементи, а значить вони утворюють прості речовини метали. Ну, як приклад, запишіть собі, будь ласка, до категорії металів. Залізо, мідь, зверніть увагу на колір міді, це єдиний метал з таким характерним червоним кольором, цинк і алюміній. Друга групка в нас неметали. Неметали в цьому варіанті періодичної системки позначені жовтим кольором, плюс до них додаємо гідроген, елемент з порядковим номером 1, і гелій. Хочу наголосити, діти, що серед неметалів є ті, молекули яких двохатомні. Тобто, якщо мова йде про просту речовину неметалу, ми пишемо, наприклад, рівняння реакції за участю цього неметалу, то ми маємо як записувати. Зверніть, будь ласка, увагу. Хлор 2, бром 2, йод 2, О2. Запишіть собі, будь ласка, перелік тих неметалів, молекули яких ми завжди маємо писати як двохатомні. Ну, декілька прикладів ви бачите на малюночку. Так, якщо повний перелік, то це буде H2, водень, далі зверніть увагу N2, O2 і додаємо всі галогени. Це елементи сьомої групи головної підгрупи. Хлор 2, бром 2, йод 2 і фтор 2. Складні речовини можна розділити на органічні Ми будемо з вами з ними більш детально знайомитися у другому семестрі 9 класу і присвятимо їх вивченню весь 10 клас. І неорганічні речовини. Ось якраз неорганічні речовини, їх класифікацію, будови, властивості ми вчили у 8 класі. Ну, тепер давайте потрошку згадувати. До неорганічних речовин належать 4 основних класи. Це будуть оксиди, перша стрілочка записали, основи, кислоти і солі. Ну і з чого ми з вами розпочнемо? Розпочнемо з номенклатури. Згадаємо, як давати назви оксидам, основам, кислотам і солям. Зверніть, будь ласка, увагу. За якою ознакою ви зрозумієте, що сполука належить до категорії оксидів? Вона має містити обов'язково два елементи, один з них є оксиген з валентністю 2. Можете собі записати таку невеличку підказочку. Оксиди, і запишіть, будь ласка, схематично елемент X, O, Y, вгорі над оксигеном проставте значення валентності 2. Як дати назву оксидам? Це дуже легко. Ми маємо назвати елемент, що на першому місці, і додати слово оксид. Якщо елемент на першому місці має змінну валентність, то в цьому випадку після назви елемента необхідно римською циферкою вказати валентність. Ну і можемо записати два приклади. Перший приклад – натрій 2О. Натрій знаходиться в першій групі, головній підгрупі, у нього стала валентність, тому у назві вказувати не потрібно. Тож як будемо називати? Натрій оксид. А тепер увага! Якщо ви маєте оксид феруму. Ферум знаходиться в побічній підгрупі, і він може мати в сполуках декілька значень валентності. Як зрозуміти, яка валентність саме в цьому оксиді? Звісно, можемо визначити валентність феруму за оксигеном, бо для оксигену нам валентність добре відома, вона дорівнює 2. Нагадую принцип, як ми можемо визначити валентність феруму. Дивіться, діти, ми маємо валентність оксигену 2, помножити на кількість атомів 3, отримали 6, і поділити на кількість атомів феруму, тобто на 2. Таким чином, валентність феруму 3. Ось саме цю валентність ми маємо вказати в назві. Тож, як буде звучати назва? Запишіть, будь ласка, ферум 3 оксид, ферум 3 оксид. Далі, наступний клас сполук – це кислоти. Як ми зрозуміємо, що маємо справу з кислотою? У кислот на першому місці обов'язково має знаходитись атом гідрогену, а все, що після, це є кислотний залишок. Назви кислот у 8 класі ви вчили на пам'ять. Так? Як ми даємо назву? За кислотвірним елементом. Спочатку ми його називаємо, потім додаємо слово кислота. Хочу вам нагадати, що в 8 класі ви вчились користуватися табличкою розчинності. Саме її фрагмент ви бачите справа. Так ось дуже легко за цією таблицею розчинності формувати назви і формулу кислот. Значить, дивіться. Перший у нас кислотний залишок, який тут зображений, це буде F-, так? Заряд мінус 1, значить ми на перше місце маємо дописати один гідроген. Як сформувати назву кислоти? Флуорид – це назва кислотного залишку. Ми додаємо на і слово кислота. Діти, я вас дуже прошу, ще раз пропишіть собі формули і назви тих кислот, які ми маємо знати ще з 8 класу. Далі наступне дивимось. Хлор мінус. Знову ж таки, мінус 1, значить на перше місце один атом гідрогену дописуємо, на друге місце кислотний залишок хлор. І записуємо назву хлоридна кислота. H бром бромідна кислота. H йод йодидна кислота. А тепер зверніть, будь ласка, увагу. СО3, бачите, заряд 2 мінус. Це значить, що нам потрібно на перше місце записати два атоми гідрогену. Тому формула наступної кислоти буде мати такий вигляд. H2CO3. І це буде карбонатна кислота. Далі, наступне. Силіцій 3, знову ж таки, 2 мінус, значить на перше місце записуємо H2 силіцію 3, 2 гідрогени. Силікатна кислота. Далі НО2 заряд мінус, значить один гідроген на перше місце і маємо формулу HNO2, це в нас нітритна кислота. Наступна кислота HNO3, і це буде нітратна кислота. Далі зверніть увагу, ПО3 заряду мінус, тобто ми один гідроген записуємо на перше місце, отримали формулу метафосфатної кислоти.
Наступне. ПО4 3 мінус. Значить, на перше місце ми пишемо 3 гідрогени і маємо формулу H3PO4. Це є ортофосфатна кислота. І дуже прошу уважненько запишіть формулу і назви сульфуровмісних кислот, вони найчастіше плутаються. Перша кислота, вона не містить оксигену. Буде H2S, сульфідна кислота. Далі H2SO3, сульфітна кислота, H2SO4, сульфатна кислота. Рухаємось далі. Наступний клас сполук – це в нас будуть основи. Як ми зрозуміємо, що сполука належить до цієї категорії? Дивіться, у формулі на першому місці має бути металічний елемент, з'єднаний з однією або декількома групками OH. Групка OH – це є гідроксильна група. Запишіть собі, будь ласка, на першому місці металічний елемент, на другому місці одна або декілька груп OH. Зверніть увагу, діти, кількість груп OH визначити дуже легко. Вона дорівнює валентності металічного елементу. Ну і знову ж таки, як назвати основу? Ми до назви металічного елементу додаємо слово гідроксид. Гідроксид. Якщо валентність у металічного елементу змінна, ось тоді ми маємо її вказати в дужечках римською циферкою. І знову запишемо собі два приклади. Перший. Натрій OH. Ми вже з вами натрій сьогодні згадували. Це елемент, який має постійну валентність. Тому як ми назвемо відповідну основу? Натрій і додали слово гідроксид. Далі, наступне ферум OH тричі. У феруму валентність 3, бо в даній сполуці у складі 3 групки OH. Значить, як ми назвемо? Ферум, в дужечках римська циферка 3, гідроксид. Запишіть, будь ласка, ці приклади в зошит. Ну і залишились у нас солі. Як ми зрозуміємо, що маємо справу з солями? У солей на першому місці завжди знаходиться металічний елемент, а на другому місці кислотний залишок. Назви кислотних залишків у таблиці розчинності, я вам, до речі, додам цю таблицю обов'язково, знаходяться у другому стовпчику. Тобто, дивіться, як називати солі? Ми спочатку називаємо металічний елемент на першому місці. Якщо у нього змінна валентність, то ми, як завжди, її вказуємо в дужечках, а потім з цього другого стовпчику додаємо назву кислотного залишку. Ну ось, наприклад, якщо ми візьмемо натрій хлор, Елемент на першому місці металічний – це натрій, записали натрій, знайшли хлор, назва цього кислотного залишку хлорид, тож маємо назву солі натрій хлорид. Це, до речі, формула звичайної кухонної солі. Ну і знову ж таки візьмемо приклад, коли на першому місці елемент зі змінною валентністю. Ну, нехай це знову буде ферум. Якщо ми маємо ось таку сполуку ферум 2, СО4 тричі. Як правильно дати назву? Для початку нам треба зрозуміти, яку валентність має ферум в цій сполуці. Значить, дивіться, діти, оцей кислотний залишок СО4, ви його знову ж таки шукаєте в таблиці розчинності. Заряд 2- – це вам підказочка на те, що цей кислотний залишок буде мати валентність 2. Тепер, знаючи валентність кислотного залишку, ми можемо визначити валентність феруму. 2 множимо на 3, маємо 6, і поділили на кількість атомів феруму 6 на 2, і ось валентність 3. Тому як буде звучати повна назва цієї солі? Ферум, ферум, далі в дужечках вказали валентність феруму 3 і додали слово, назву кислотного залишку. Ось воно у вас у другому стовпчику. Сульфат. Запишіть собі ці два приклади. Ну, а тепер пропоную трошечки потренуватись. Зразочок, як давати назви, у вас є. Ми з вами візьмемо декілька прикладів з даного завдання. Значить, є перелік формул. Нам потрібно розподілити відповідний стовпчик оксиди, кислоти, основи, солі. Перший варіант ми робимо разом, а другий варіант – це буде ваше домашнє завдання. Ну, а тепер увага. Ще раз вам напишу підказочки, щоб легше було зрозуміти, до якого класу, за якою формулою підказочкою можна зрозуміти у вас оксид, кислота, основа чи сіль. Дивіться, діти, оксиди. Це в нас будуть сполуки складу елемент Х, ОY, на другому місці оксиген з валентністю 2, кислоти. На першому місці гідроген, все, що після, це є кислотний залишок, основи метал OH, X. Не забуваємо, валентність металічного елементу дорівнює кількості групок OH. І солі на першому місці металічний елемент, на другому місці кислотний залишок. Ну, а тепер увага. Давайте ми відразу оберемо з цього переліку всі оксиди і дамо їм назву. Ще раз наголошую, шукаємо два елементи у складі сполуки. На другому місці має бути оксиген. Перший приклад – кальцій О. Другий уважненько переглядаємо СО2.
Третій алюміній 2О3. Ну і четвертий хлор 2О5. Це ті приклади, які ви можете собі записати в зошит, щоб у вас був приклад, як дати назву. Ще також до оксидів можна віднести, зрозуміло, що калій 2О. Так, але у нас уже на нього не залишилося місця. Ну, а тепер увага, називаємо. Кальцій О. У кальцію постійна валентність, значить, як буде звучати назва? Кальцій. І додали слово оксид. Алюміній 2О3 теж постійна валентність у алюмінію, тому просто назвали елемент і додали слово оксид. Далі СО2 і хлор 2О5. В цьому випадку нам потрібно вказувати валентність елементу на першому місці, бо вона змінна. У оксигену валентність 2. За оксигеном визначаємо для карбону 2 помножити на 2 – 4 і ділимо, увага, на кількість атомів карбону. Одиничку ми не пишемо індекс, але ж розуміємо, що вона там є. 4 розділили на 1, у карбону валентність 4. Тому назва буде карбон 4 оксид. Далі хлор 2О5, знову ж таки, діти, у оксигену валентність 2, 2 помножили на 5 – 10 і поділили на кількість атомів хлору. 10 поділити на 2, маємо 5. Тому назва хлор 5 оксид. Рухаємось далі. Наступне це в нас кислоти. Ще раз, шукаємо на першому місці гідроген. Це наша підказочка. Які кислоти є в нас в переліку? Декілька запишемо в табличку, і нам цього буде достатньо. Дивимось. H-хлор. Далі наступне H2SO4, H-йод, H3PO4. Ну і ще є в нас H2SiO3, силікатна кислота. Назви кислот, якщо ви їх забуваєте або не вивчили на пам'ять, не було у вас натхнення, то ви просто користуйтесь підказочкою у вигляді таблиці розчинності. Ще раз, до назви кислотного залишку додаємо закінчення на і слово кислота. Таким чином, H-хлор – це у нас буде хлоридна кислота. Запишіть, будь ласка. H2SO4 – сульфатна кислота. H-йод – йодидна кислота. H3PO4 – ортофосфатна кислота.
Наступний стовпчик – це основи. Як ми зорієнтуємося, що в нас основа? Ще раз уважненько дивимося. Обов'язково має бути у складі одна або декілька груп OH. Це гідроксильна групка. І таким чином беремо собі три будь-яких основи. Натрій OH, перший приклад записали. Далі кальцій OH двічі, ферум OH двічі, літій OH, ну і ще цинк OH двічі, цинк гідроксид. Ну, тепер увага, даємо назви. Натрій OH. Дуже легко. Назвали метал на першому місці натрій і додали гідроксид. Кальцій OH двічі, кальцій, гідроксид. Феруму OH двічі. У феруму, пам'ятаємо, змінна валентність. Визначити дуже легко. Валентність феруму дорівнює кількості групок OH, їх дві. Отже, у феруму поставили валентність 2, її обов'язково ми вкажемо у назві. Тож назва цієї основи ферум, в дужечках 2, гідроксид. Літій OH, літій постійна валентність, літій гідроксид. І залишились у нас приклади солей. Ну, по суті, дивіться, діти, всі сполуки, які в нас лишились, це є солі. Ми собі візьмемо 4 приклади солей, для того, щоб дати їм назви. Натрій 2С. Далі дивіться, калій 2СО4, магній бром 2, купрум СО3 і барій НО3 двічі. Барій НО3 двічі. Ну, а тепер називаємо. Ще раз, принцип, як ми будуємо назви солей. Називаємо металічний елемент на першому місці і назву кислотного залишку ви можете брати з таблиці розчинності другий стовпчик. Тож перша сіль – це у нас буде натрій сульфіт. Друга калій 2СО4, калій сульфат, магній бром 2, магній бромід і барій НО3 двічі, барій нітрат. Дякую, діти, за увагу. Домашнє завдання я додам в матеріалах цього уроку. До зустрічі на наступних заняттях.